Коротко про посадку столового винограду. Підготувати місце, взяти лопату, викопати надалі яму розміром 50 на 50 і глибиною десь 50 сантиметрів. Засипати туди перегною, не жаліючи, для того, щоб кущ харчувався найближчі 2 роки. І використати пісок для того, щоб був дренаж і земля щоб не забивалася від вологи, від дощів, від поливів і тому подобне. Та ретельно це все перемішати, щоб була однорідна консистенція. Перемішали, зробіть отаку ямку на дні з горбиком. Візьміть, використайте таблетку ініціатора або будь-який другий препарат від шкідників ґрунтових. Ставимо в центр і зверху ставимо саджанець під кутом 45 градусів для того, щоб його в майбутньому було легко укривати.